Дочекався. Каштан відреагував на допис про те, що нібито на центральному старому кладовищі продовжують за окрему плату проводити поховання. Ну, все як завжди, написали: наклеп, брехня, неправда, не вірте, все то жовта преса і подібне. Ну, добре, що каштанівці хоч на якісь комунікації вже йдуть. Але, по-перше, ну, жовта преса – це, мабуть, газета нашої міської ради, на яку щороку витрачають шістсот тисяч гривень. То, скоріше за все, це є жовта преса. По-друге, хоч, як пише Каштан, проводяться лише поховання родичів на заздалегідь виділених вільних ділянках, то хочу сказати, що, нешановний директор, по санітарних нормах там заборонено взагалі ховати, хоч родичів, хоч не родичів. Ну а по-третє, Анатолій, ви в своїй брехні заплутались, бо буквально місяць чи півтора назад ви ж на своїй сторінці написали, що хто не буде прибирати могилки, то вони будуть ліквідовані, а на їхньому місці буде нове поховання. Тобто ви самі визнали про те, що ви проводите поховання. Ну, а оці ваші розповіді про те, що якщо з вас вимагають кошти, терміново повідомте нам і ми розберемось. Ну, всі ми знаємо, як працює ця система і як ви будете розбиратись. Тож, я б вам радив не реагувати отак на критику, а краще, наприклад, директору Каштану розповісти, чому у рядового працівника благоустрою, який зранку до ночі прибирає вулиці, зарплата трішки вище мінімальної, а в директора щомісяця зарплата понад п'ятдесят тисяч гривень. Як так? За які заслуги? Невже працівники благоустрою недостойні підвищення зарплати? Розкажіть нам про це, Анатолій.